Вітаю! Сьогодні у нас нова зустріч з МАК-картами, метафорично-асоціативні карти. Мене звати Вікторія Борисюк, я психолог, арт-терапевт. І зустріч наша називається «МійРесурс з дитинства». Тобто це ресурс, який ми набули у дитинстві і, можливо, ми його не завжди усвідомлюємо. І коли варто звертатися до цієї практики? Коли ви відчуваєте втому, втрату сил чи мотивації у періоди емоційної турбулентності або змін, якщо хочете пригадати, ким ви були до того, як в вашому житті сталася травмована подія, да? Тобто ваша психіка, якщо у вас є такий досвід в житті, коли ви чітко розумієте, що у вас життя поділяється як на до і після, да, і повернутися до цього стану, яке у вас було до. Коли виникає бажання відчути внутрішню опору, тобто коли є відчуття, що ніби у вас земля виходить із-під ніг у моменти самотності або тривоги, якщо хочете відновити зв'язок із собою, із щирим, живим і довірливим, коли це живі такі відчуття є всередині вас. Тобто, можливо, коли стаються травмовані події, ви не відчуваєте себе настільки живою людиною, а більш така, чи черства стаєте, чи закам'яніла, чи відчуття холоду, да? Тобто не настільки яскраві емоції, коли хочеться згадати, що вас колись надихало, радувало і підтримувало. Ось такі загальні характеристики. І зараз створіть простір для себе, як завжди, можете взяти улюблену аромаолію, або, можливо, у вас є якийсь, ви зараз згадаєте улюблений аромат з дитинства, і підготуйте за бажанням папір чи олівці, фарби, все, що може передати ваше відчуття, якщо у вас буде після практики бажання помалювати трошечки. І зручно влаштовуйтеся, заплющуйте очі і робимо глибокий вдих, видих повільний. І відчувайте, як повітря входить у ваше тіло, Тіло поступово розм'якшується, стає таке, немов трошечки тікуче, як з повітрям, ніби хвилі волн, ваше тіло наповнюється через дихання. І зараз дозвольте собі просто бути без очікувань. Просто відчуйте себе. І зараз можете промовити про себе. Я відкрита до зустрічі з образом мого ресурсу з дитинства. І зараз уявіть себе маленькою дитиною у безпечному просторі, де вас ніхто не чіпає. Що це за простір? Згадайте його. Це може бути місце з вашого дитинства. Можливо, це буде і вигаданий світ, в якому ви завжди були прийняті, щасливі. Особливе таке ключове слово у нас, та, відчуття щастя в дитинстві, ці моменти. Якщо їх було дуже мало, створіть цей простір у своїй уяві, який він. Затишний, спокійний. Уявіть, яка обстановка вокруг вас, що вас оточує. І зараз подумайте, такий намір створюємо до карт, який ресурс жив мені в дитинстві, що підтримувало мене тоді у грі, в уяві, в мріях, і з чого може, і що з того може підтримати мене сьогодні, з мого дитинства, що мене може підтримати сьогодні.
Залишайте ці запитання в собі і дозвольте відповідям прийти через образ, відчуття або карту. І зараз я обираю три камінчика. Обирайте свій, який вас покличе. І у нас буде три камінчики, три варіанти. Перший камінчик. Під ракушки підходять. Другий камінчик. Третій. Так. Шукаємо перший варіант карту. Який ресурс жив у мені в дитинстві? Що мене підтримувало тоді у грі, в уяві, у мріях? І що із всього цього може підтримати мене сьогодні? Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, перший варіант. Так, я завжди кажу свої асоціації для того, щоб навести вас на якісь думки або <laughs> навпаки заперечити. Це отримання подарунків від дорослих. Можливо, це якісь неочікувані подарунки, оце відчуття, коли вам щось дарують не за щось, а просто за те, що ви є. І тут такі, наче живі іграшки є, можливо, це якась багата уява, вміння фантазувати або спілкування із таким, з мріями, так, перебування у цьому стані, вміння туди більше мріяти або фантазувати, мабуть, от це ключове слово, більше фантазувати, залишати собі простір для фантазії. Так, це у нас перший варіант був. Карти трошки великі. Другий варіант. Так, мені це другий камінчик Моя асоціація дуже схожа з мультика «Паровозик із Ромашкова», коли він казав, що якщо я не згадаю, не встигну на цей світанок, я запізнюсь на все життя. Там були такі ромашкові поля, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, особливо це вміти ловити оці моменти життя, спостерігати, коли йдеш по вулиці, і не проходити повз, коли розквітають квіти, розпускається нове листя, коли починає жовтіти листячко, опадати перше, дозволяти собі насолоджуватись шурхітом листя осіннього, якщо сніг, радіти першим цим сніжинкам, тобто давати собі можливість радіти і цьому чуду наповнювати і отримувати цю дитячу радість. І третій варіант, третій камінчик, третя карта – це, мабуть, <laughs> чи з мамою. Ну, я, наприклад, з мамою, мене мама вчила в'язати. Сиділа, можливо, у когось це бабуся, якісь такі домашні клопоти, посиденьки, розмови, такі задушевні під час цих посиденьок, можливо, це чай в колі сім'ї, тобто ця теплота, можливо, це домашні тваринки, коли гуляєте з ними, з цими тваринками все разом. Тобто дозволяти собі, можливо, це і заняття якоюсь творчістю, тобто шукайте в собі, що у вас більше відгукується. І зараз, коли обрали свою карту, я завжди раджу це робити письмово, тому що так більш продуктивно получається. Подивіться на карту, яку ви обрали, на образ, що вперше ви помітили, колір, сюжет, емоція, спогад, що перше у вас виникло. Відчуйте, як цей ресурс виглядав тоді у вашому дитинстві, дитячому світі. Подумайте, яку він силу містив, і що він вам дав, і яка ви були тоді.
які відчуття. І подумайте, як в дитинстві ви справлялися завдяки оцим своїм навичкам, як він проявлявся у вас, яку силу він містив. Боже, вибачаю, замовляю, вже вечір, у нас пізно. І як цей дитячий ресурс може підтримати вас зараз, да, які дії треба зробити, щоб він підтримав. І, можливо, ви із сьогоднішнього стану можете навчитися у себе маленького, тодішнього, чому навчитися. І напишіть свої асоціації. І коли закінчите робити всю практику, допишете все до кінця, закінчіть такими словами: мій ресурс живе в мені, я пам'ятаю, я можу до нього повертатися. І подякуйте собі і собі тодішньому, і собі теперішній за цю практику, за можливість, за те, що ви приділили собі час. І якщо є бажання, намалюйте свій ресурс з дитинства у вигляді символу, образу, а можливо, і вигаданого персонажу або якоїсь енергії. Запитайте себе, як цей ресурс виглядає, якого він кольору, що він говорить. І поділіться в коментарях своїми думками, враженнями, асоціаціями. Пропонуйте наступні теми для наступних зустрічей. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.